Ми будемо потрошечки розпочинати. Ті, хто будуть підключатися, будуть до нас доєднуватися. І за наслідками нашого заходу, як завжди, буде розміщено запис нашого вебінару, нашої сьогоднішньої зустрічі, і е, також доступні будуть презентації, які будуть наші колеги сьогодні презентувати. А, я думаю, що більшість із вас знають, що а, з першого січня двадцять четвертого року в нас трошки змінюються, ну, не трошки, а суттєво, напевно, змінюються підходи до голосування на загальних зборах акціонерів. І е, з першого січня Центральний депозитарій вводить в експлуатацію авторизовану електронну систему, е, яку відповідно до закону було доручено Центральному депозитарію розробити, і ця система має забезпечувати проведення загальних зборів через авторизовану електронну систему. Я наразі не буду зупинятися на типі зборів, які передбачені законом, вони різні. У нас залишаються і дистанційні збори, і збори через авторизовану систему, і таке інше. Я думаю, ви все вже це читали, ви підготувалися. Вже ті, хто був на наших заходах, ми окремо цю, ці зміни висвітлювали. По-перше, як завжди, трошки організаційних слів. У вас наразі у всіх заблоковано нами телефон, мікрофони. Це з огляду на те, що нас багато, щоб в нас не було зайвих звуків. І е, у, після того, як наші спікери е, виступлять і розкажуть всі е, ті речі, які ми хоч, хочемо до вас донести, у вас буде можливість, як завжди, писати у чаті. Якщо в нас вистачить часу, ми відповімо на відповіді. Якщо ні, як зазвичай, ми повернемося до вас е, з відповідями. Е, тому прошу враховувати наш режим роботи сьогоднішній. А сьогодні серед наших спікерів, ну, мене, напевно, я думаю, всі знають, я Марина Адамовська, член правління Національного депозитарію України. З нами сьогодні ще мої колеги, це Ніна Стрельнікова, це керівник операційного управління. Я думаю, більшість депозитарних установ знайомі з Ніною. І ще з нами Оксана Панченко, це наш керівник юридичного управління. Вона також буде з нами сьогодні відповідати на запитання і е, розкаже вам основні речі, які потрібно розуміти. І також з нами сьогодні буде, о, Ігор вже є, раді вітати. З нами сьогодні Ігор Носовицький. Це, я думаю, що всі депозитарні установи, які використовують альтернативне програмне забезпечення, вони чудово знають Ігоря і працюють з ним. Він також розкаже про новації в програмному забезпеченні ДЕКРА, які також пов'язані з підготовкою до проведення загальних зборів.
А сьогодні е, більшість нашої інформації, вона націлена на депозитарні установи. Чому важливо почути все, що ми скажемо, і вже після нашого заходу ще раз ви передивитеся, я маю надію, презентацію і е, подивитеся програмне забезпечення, протестуєте і будете готові вже до січня місяця і вже до е, нашого періоду, коли в нас навесні проходять загальні збори, щоб вся інформація, яка необхідна для того, щоб власник приймав участь у загальних зборів, була відображена у депозитарній установі. Тому сьогоднішній фокус більше на депозитарні установи. Я дивилася наш перелік зареєстрованих осіб, є емітенти. Якщо ви для себе також почуєте важливу інформацію, це також дуже цінно, тому що важлива комунікація і між акціонерами, і між емітентом, і депозитарними установами для того, щоб власник скористався своїм правом і воно не було порушено. Сьогодні також ми розкажемо про те, які е, типи е, представників можуть бути, як ця інформація відображується. Ми звернемо увагу на ті речі, які на сьогодні є у нас, коли право власності, права за цінними паперами, зокрема пов'язані з участю у зборах, передаються, яким чином це впливає на відображення у самій депозитарній системі, і від цього залежить, чи отримують такі особи право е, скористатися авторизованою системою і е, зробити саме волевиявлення від імені акціонера. Тому я не буду зараз забирати час, ми, я маю надію, попрацюємо дуже плідно. Передаю слово першому нашому спікеру, це Оксані Панченко. Вона зробить перший такий вступ, який стосується саме основних аспектів нормативних і моментів, які пов'язані з поняттями представник власника і таке інше. Оксана, я передаю вам слово. Я знаю, що у вас готова презентація на декілька слайдів. Ви можете її поширити. Передаю слово.
Що хотілося б сказати, що ну, напевно, ви вже розумієте, що нам з першого січня треба жити за новими правилами при обслуговуванні наших клієнтів, коли мова йде про проведення загальних зборів акціонерів. І е, новий закон е, про акціонерні товариства, який був е, прийнятий ще минулого року, він передбачає, що з першого січня всі загальні збори можуть мають проводитись тільки через авто, авторизовану електронну систему Національного депозитарію. Зараз я спробую ще поширити презентацію. Закон про акціонерне товариство містить ряд вимог, які висуваються до роботи самої авторизованої електронної системи. І наразі вже Марина сказала, зараз ми на фінальній стадії запуску цієї системи, де врахували всі нюанси, які передбачає закон, для того, щоб і емітент зміг виконати вимоги закону при проведенні загальних зборів, і, власне, акціонери змогли реалізувати свої права на участь у таких загальних зборах. Окремим питанням є висвітлення в законі правовідносин, які стосуються представництва на загальних зборах. Крім того, Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку затвердила два окремі порядки, які стосуються процедури проведення загальних зборів в форматі очних загальних зборів і в форматі електронних загальних зборів. Хочу зразу сказати, що в обох способах проведення загальних зборів має бути задіяна авторизована електронна система. Таким чином, щоб всі акціонери мали змогу прийняти участь незалежно від того, в якому форматі проходять загальні збори, у таких загальних зборах віддалено. Ну і, власне, ці порядки дещо відрізняються з огляду на спосіб проведення загальних зборів в контексті реалізації акціонерів, ваших клієнтів при участі у загальних зборах. Є окремі розділи стосовно того, як врегульовані правовідносини представництва акціонера на загальних зборів, і саме в цих документах всі ці деталі виписані. Що основне я хочу донести, здавалося б, зрозуміла і очевидна аксіома. Представником акціонера, ким би він не був, в якому би він статусі не був, завжди буде фізична особа. А в цьому контексті хочу сказати, що ця фізична особа-представник може бути в різному вираженні. Це може бути фізична особа, представник акціонера іншої фізичної особи. Це фізична особа, яка є представником юридичної особи.
І в цьому випадку представництво такої, такого представника здійснюється на підставі виданої йому довіреності. Звісно, що якщо мова йде про представника акціонера фізичної особи, то така довіреність повинна бути нотаріальна. Якщо мова йде про представника юридичної особи, ця довіреність е, може бути і не нотаріальна, хоча нотаріальною теж може бути. І ще є така е, опція для е, оформлення правовідносин представництва, як довіреність, яка посвідчена депозитарною установу, яка обслуговує такого акціонера. Це послуга, яка, я як знаю, і раніше надавалась депозитарними установами, і зараз вона також може мати місце. Що, говорячи про довіреність, що хотіла б я сказати? Дуже важливим є, щоб ця довіреність передбачала права саме про представництво акціонера для участі у загальних зборах конкретного акціонерного товариства або для участі у загальних зборах взагалі, де такий акціонер володіє акціями цього товариства. І тут важливо, щоб не плутали довіреність на право розпорядження рахунком у цінних паперах із довіреністю на довіреністю, що має відповідні повноваження для участі у загальних зборах. Не завжди права, передбачені представництвом в якості розпорядника рахунку, передбачають право приймати участь і голосувати у загальних зборах акціонерів. На це прошу також звернути увагу тоді, коли ви будете оформлювати відповідного представника в системі депозитарного обліку, і перевіряти ретельно повноваження, встановлені такої довіреності. Представником акціонера юридичної особи може бути і сам керівник цієї юридичної особи. Він діє як особа, що має право представляти інтерес цієї юридичної особи без довіреності, і тоді відповідні повноваження вже підтверджуються іншими документами. Кожна юридична, кожна депозитарна установа сама встановлює вимоги, які саме документи підтверджують повноваження керівника відповідно до своїх внутрішніх політик і правил. Крім того, щодо такого акціонера, як держава або територіальна громада, діють теж певні правила. Ми знаємо, що є закон про управління об'єктами державної власності, є певна процедура, відповідно до якої держава встановлює орган, уповноважений на управління часткою держави в статутному капіталі акціонерного товариства.
А, і саме такий орган є, по суті, замінює державу як акціонера при реалізації державою своїх корпоративних прав. І в цьому випадку представником такого акціонера буде особа, уповноважена таким органом. Тут теж може бути довіреність на представництво, а так само і часто іноді так е, зустрічається, коли повноваження представника органу, що управляє часткою держави, підтверджується розпорядчим актом такого органу. Е, в першому і в другому випадку важливо е, переконатися, що у такої фізичної особи представника дійсно є повноваження приймати участь у загальних зборах. Є ще така опція для представництва, як представник акціонера депозитарна установа. Відповідні повноваження виникають на підставі тих документів, як, які передбачені правилами такої депозитарної установи. Ну і, на мій погляд, відповідні послуги або функції мають бути передбачені в укладеному з депозитарною установою договором на обслуговування рахунку такого депонента-акціонера. І окремим е, е, блоком я хочу звернути увагу на те, що е, виникає також представництво е, при, на участь у загальних зборах від імені тієї особи, якій передані права за акціями. А, це, ви знаєте, процедура, яка зараз е, часто зустрічається, коли арештовані акції передаються в управління відповідному органу, державному органу, а далі йде передача в управління іншому суб'єкту, і відповідні повноваження фізична особа буде набувати вже від імені цієї особи, що здійснює управління акціями, або самої АРМи, якщо казати вже прямо, або тієї юридичної особи, якій передано права на управління цими акціями на підставі відповідного договору про управління. На що хотіла б звернути увагу? Самої е, довіреності, яка, здавалося б, посвідчує повноваження представництва і призводить до виникнення правовідносин представництва, недостатньо для того, щоб е, такий представник змог, зміг реалізувати наділені йому права і реалізувати корпоративні права свого довірителя. Для цього необхідно активу-, активувати цей статус. І тут два важливі моменти. По-перше, інформація про такого представника має бути внесена до системи депозитарного обліку. А по-друге, при складанні переліку акціонерів, які мають право на участь, інформація про цього представника має потрапити до такого переліку. Звісно, всі необхідні реквізити, які вносяться щодо такого представника в систему депозитарного обліку, потрапляють до переліку акціонерів, які мають право на участь. І е, оскільки ми говоримо про авторизовану електронну систему, про е, штучний інтелект, ці реквізити мають дуже ретельно перевірятися і е, вноситись без помилок, бо система буде е, реагувати виключно на набір знаків, і якщо буде помилка, то ми розуміємо, що акціонер в особі свого представника не зможе реалізувати свої права на участь у загальних зборах. Що стосується особі, якій передані права за акціями, то, звісно, спочатку в систему депозитарного обліку має бути внесена інформація щодо такої особи, а вже потім інформація щодо представника цієї особи. І в перелік акціонерів, які мають право на участь, потрапляє інформація, внесена вами до системи депозитарного обліку, щодо тої особи, яка здійснює управління, і щодо її представника. Це, в принципі, основні моменти, такі інтро в те, що далі буде Ніна розказувати, і я з задоволенням відповім далі на ваші запитання, які у вас виникнуть.
Дякую, Оксана. Ще декілька буквально ремарк. Може, я зайве скажу, але все ж таки всі ми маємо пам'ятати, що в нас реєстр або перелік складається заздалегідь, за два робочі дні до зборів, і вся та інформація, про яку наразі говорила Оксана і ще будуть розмову говорити колеги, вони мають, вона має бути внесена в систему депозитарного обліку до дати, коли, коли формується реєстр. Я думаю, ви всі це чудово знаєте, але я ще раз нагадую, тому що в нас вже бували випадки, коли вже реєстр або перелік складено, і тут хтось кудись добігає, хтось чого забув. Ні, після того, як реєстр буде або перелік сформовано і завантажено у авторизовану систему, будь-які зміни до нього вноситися не будуть. Це потрібно пам'ятати і прокомунікувати між там депонентами, представниками і таке інше, всі, хто мають намір прийняти участь у загальних зборах. А тепер я передаю далі слово Ніні Стрельніковій. Ніна вже більш детально і наглядно розкаже вам, яким чином це відображається у системі центрального депозитарію саме програмне забезпечення Depend, яка, яке використовує частина депозитарних установ. Проведена дуже велика робота безпосередньо і Ніною, і її колегами щодо аналізу і відповідних налаштувань в системі. Наразі е, Ніна продемонструє саме скріншоти, логіку внесення інформації, але е, ця версія системи, вона буде доступна вам трошки пізніше. Ми вас повідомимо окремо про це, тому що сьогодні ми проводимо демонстрацію, будуть відповідні оновлення, і для тих, хто захоче протестувати і подивитися більш ретельно, як це функціонує, це буде розгорнуто трошки пізніше на середовищі, яке ви використовуєте для тестування, і ми вас про це повідомимо. Ніна, передаю слово вам, демонструйте презентацію, розпочинаємо далі.